Фокусуюсь на справах, ще та страва.
З вами hern yaro, і у мене сталася така ситуація, що у мене відмінили мій Deutsch-Ticket. І тепер, коротше, я зараз буду на яйцях пробувати добиратися в своє місто Мюнхен. Я вже добрався з Флюкхафена до Бісуха Парк. Получається, що я побачив, що був контролер в потягу. Я побачив, що він був на цей, коли вже доїхав до Бісуха Парк, і я швиденько вистрибнув. Потім подивився, коротше, що якщо купити квиток, то типу як разовий проїзд буде стоїти до адреси, де якої я живу, чотирнадцять євро. Я хочу зараз, коротше, попробувати на яйцях чисто заїхати і подивитися, чим це все закінчиться.
Like uh, the downtown Munich area, like Old Town they call it.
Mm, все, я сів.
Restaurants.
З Богом. Перша станція є. Next stop is the. Передостання. Коротше, я поняв, що ну, типу, на, в U-Bahn набагато частіше провіряють, як мінімум у мене вже пару разів його провіряли. Ось так я вже доїхав до станції, типу, яка вже в Мюнхені, можна сказати. А, тобто я вирішив, що я поїду автобусом все ж таки, тому що буде безпечніше, як на мене. Це буде стопудняк. Побачите, що буде далі. Служив кофе з такою хваточкою. Зараз вам покажу, як тут працює. Тут, коротше, такий крутий автомат є в магазині. Ну, типу, тут це Реве супермаркет називається. Він, типу, як один з, ну, скажімо так, не бюджетних, але принаймні тут кава недорога. Ось, і мені ще залишилося покинути сорок центів. Мову я вибрав, що я шпрехаю німецькою. Хоч я з нею не дуже хорошо шпрехаю, але вже, скажімо так, отголоски є. В общем, кидаєте просто сюди монетки по факту. Ще двадцять. І My kleine Americano ist machen. Свіжачок. Для Герна Яру. Кофе готове. Я зараз його забабахаю. І все. Ось так виглядатиме автобус, на якому їхатиму. Погнали. Ось майже і фінішна пряма. А, мені ще залишилося тільки пересісти на один автобус, е, і я вже буду в себе. Ось так виглядає фінішна пряма. Знаєте, це типу щось я згадав про взагалі так, я думав, щось вам таке дати. Всі мали чути в дитинстві казку про Колобка. Я в дитинстві взагалі дуже сильно любив казки, і мені бабуся часто їх розповідала. Одна із моїх улюблених була про Колобка. Звичайно, я притримуюся виразу, не кажи гоп, поки не перескочиш, але я в собі впевнений, тож впевнений, що я вже перескочив. Тому що я, по-перше, вже подолав самий важкий відрізок дистанції. По-друге, я обрав шлях, який зараз вже, тобто, ну, пер-, першочергово там п'ятдесят відсотків там не було, якби, іншого варіанту, окрім як добиратися електричками, скажімо так.
Тут саме небезпечніше, особливо там в декількох перших станціях. Там най- найбільше, найбільша вірогідність того, що цей, що будуть дивитися білет. Ось, а вже зараз, якби найменша вірогідність в тому, що будуть найменше дивитися бус. Також, коротше, стосовно Колобка. Я пам'ятаю, в казці про Колобка Колобок не зміг втекти від лисиці. А я зміг. Колобок для мене завжди це був щось типу, як такий є вираз також в англійських і американських реперів, коли вони називають себе ballman, ви маєте розуміти, що це про м'яч, тобто про те, що ти крутишся постійно. От я вважаю себе таким же, тому що я завжди постійно кручуся, і ось вам справжній extreme від мене. Скажу, що так, що самий сок в тому, що це реально дуже небезпечно було для мене, тому що в мене вже є два штрафи. На третій, наскільки я знаю, дев'яносто п'ять відсотків випадків вас можуть подати на суд за, скажімо так, непорядні дії. Тоді довелося б ще з ним розбиратися. Но, як ви розумієте, шарі в мене є, і контент я роблю такий, який я обіцяв. Ось і все. Я в своєму районі. Так це робиться у нас в Німеччині. Якраз їздив взагалі, щоб дізнатися. Писали мені неправильну, неправильну пошту, і я не міг зайти на свій аккаунт. І ще, як виявилось, мені заблокували мій дощ-тікет. <laughs> Я гадаю, це тому, що в мене не було першого числа грошей на рахунку. Форс-мажорна ситуація одна вийшла, і гроші, які я викладав прямо собі на ticket, на карті в мене спеціально не стояли. Ось так я користуюся або готівкою, або картою MetaMask. Вивожу собі крипту, коли захочу, і розрахую з нею. Довелося потратити їх, і таким чином, я думаю, на основі цього мені заблокували його. Більше в наступних серіях далі. Extreme зі мною. Всім гарного дня. Бажаю здоров'я.